Привіт-привіт! Раді вітати вас на 51-й молодості. Цьогоріч, як і минулого та позаминулого року, вона відбувається у Київському кінотеатрі «Жовтень». Але цього року в нових умовах – воєнних. Андрію Яковичу, розкажіть, будь ласка, особливості проведення цьогорічної молодості.
Нам хотілося дати елементи свята для сьогоднішнього нашого глядача. Але умови інші. І головне для нас екран, головне кіно. Все ж таки 37, здається, країн-учасниць у нас на фестивалі і досить різноманітна і цікава програма.
Чим для вас особлива ця молодість?
Тому що вона є.
Я зараз навчаюсь в Чехії, і я приїхала в Київ, щоб подивитись «Молодість». І скоро поїду назад навчатися.
Я фанатка тільки молодості.
Вона особлива для мене тим, що я тут представляю своє кіно.
Напевно, тим, що я приїхала поки.
Яку б програму ви б порекомендували своїм друзям з фестивалю нашого?
Напевно, короткометражні, міжнародні і українські.
Якщо вони хочуть щось відкрити нове, то це, звісно, будь-яка конкурсна програма.
Я думаю, що «Памфір» – це велика подія.
Яка це твоя молодість за рахунком?
Четверта.
17-та.
Третя.
Це друга.
А, 17-та.
Перша.
Це перша.
Це, напевно, третя, тому що на перших двох я був ще в такому, я б сказав, ранньому дитинстві. Моя бабуся мене приводила.
Дякую фестивалю «Молодість».
Ну, відчуття, ви розумієте, що змішані, коли відбуваються ті дії, які зараз відбуваються, ну, не можеш однозначно порадіти, тому що хтось з нас, ті, хто були долучені до цієї роботи, зараз в цей момент в холоді, ну, якби, ви розумієте, про що я.
От і пройшла церемонія нагородження 51-ї молодості. Ми дізнались імена переможців, а глядачі залишились у залі дивитись на фільм, що здобув гран-прі. У нас дуже круті фільми. Приходьте, дивіться, побачимось!